Я Джон Паркер, керівник відділу досліджень і розробок у H B K V T S у Ройстоні, і я очолюю команду, яка розробляє вібростенд з повітряним охолоджуванням V вісім тисяч дев'ятсот на вісімдесят кілоньютон. вісім тисяч дев'ятсот – це новий клас вібростендів з повітряним охолодженням. Він надає нові можливості дослідження в області ударних характеристик, переміщення та моменту перекидання. Інтерфейс CAN забезпечує нам надійну платформу, яка є галузевим стандартом. Це дозволяє нам легко налаштовувати та адаптувати наші системи. Нові інтелектуальні сервіси надають нашим клієнтам кращу видимість і діагностику, що дозволяє нашим системам бути більш надійними у використанні. Спільне використання CAN-шини для датчиків дозволяє нам створювати системи, які набагато простіші в установці та обслуговуванні, а також забезпечує кращу загальну надійність системи. Отже, V вісім тисяч дев'ятсот – це багатофункціональний пристрій із зручним інтерфейсом, що побудований на основі надійних технологій.